Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це вдячний. Почнемо з кумедної новини сьогодні. Володимир Путін почав носити бронежилет на публічних заходах на відкритому повітрі. Про це виданню The Moscow Times розповіли два російські чиновники і підтвердило джерело, близьке до Кремля. На жаль, поки не зрозуміло, що саме стало причиною такого посилення безпеки. Може, слухайте, може реально Пригожин не загинув, і це саме його бачили в Африці. Хоча ні, ми ж з вами не прихильники теорії змови, правильно? Наймовірніше, Пригожин просто наснився Путіну і у властивій собі манері запитав у нього, де Шойгу, де Герасимов. Ну, нудно там без них Євгену Вікторовичу. А Путін сприйняв цей сон на свій рахунок. А може, слухайте, а може це просто Медведєв вночі надіслав Путіну смс-ку, типу, а тобі не здається, що ми мою чергу пропустили? Ми ж домовлялися, два рази ти, потім я. І Путін знову сприйняв це як загрозу. Хоча ні. Навряд чи. Наймовірніше, Путін прекрасно розуміє, що після всього, що він накоїв і збирається ще накоїти, удару можна зараз чекати з будь-якого боку. Але мені здається, що бронежилет для Путіна – це не вихід. Ну він же не захищає від FPV-дронів, правильно? Краще встановити на Путіна цей мангал, який ставлять на бронетехніку, щоб захиститися від дронів камікадзе. Тим більше, що в Росії вже їх навчилися ставити і на цивільну техніку, так це виглядає. А чим Путін гірший? І після встановлення новини про нього, які починатимуться з фрази «Путін у мангалі», привертатимуть увагу не тільки путіністів, а й здорових людей. Для них фраза «Путін в мангалі» – це буде такий невеликий ковток надії. А може і справді він же там. Але наймовірніше, страх за своє життя у Путіна пов'язаний з погрозами. Ні, це не погрози надходять на його адресу, це погрози, за які рано чи пізно доведеться відповідати. Ядерні погрози Росії на адресу різних країн. Цього разу відзначився амбасадор 40-градусних рідин Андрій Гурульов. За це почесне звання він постійно бореться з Дмитром Медведєвим. Гурульов і Медведєв, ви знаєте, коли їх обох одночасно немає в інформаційному полі, то стає якось так нудно, нецікаво. А коли вони обидва є, стає страшно. Я так розумію, що саме тому їхні графіки вживання синхронізували, щоб в інфополі був хтось один. Так от, Андрій Гурульов розповів, по кому треба насамперед завдати ядерного удару, щоб Європа повністю стала на коліна. Дивимось.
Я для себя обнаружил, что практически где-то 50-60% обеспечения углеводородами всей Европы находится в Голландии. Представляете, что тут Голландия? Вот на побережье у военных называется крайне жирная цель. Здесь каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для сегодня, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно. Обязательно.
Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать. Ну, чего от этого бояться надо?
А, ну дійсно, чого боятися? Може, тому Путін і став носити бронежилет. Але є в Росії ті, хто докорінно не згоден з Гурульовим, так, залишилися ще в Росії такі. Щоправда, це ще один персонаж шоу Володимира Соловйова, і ні, він не проти ядерного удару. Просто він вважає, що удар треба завдавати не по Голландії, а по Польщі.
Берем, например, Польшу, как наиболее такую ближайшую к нам и к наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется 20 крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить по две боеголовки, это всего 30-40 боеголовок. Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». 16 пусковых, на каждой по две. 10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ, исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют.
От дивишся на такі відео, думаєш, а чого ви потім дивуєтесь, що вас ніхто не любить і не хоче з вами мати справу? Звідки береться русофобія? Ось що правда іноді хочеться, щоб ось такого спікера боженька взяв за шкірки і отак і об монітор обличчям. Так хто це зробив, а? Хто це зробив, я тебе питаю. Від фрік-шоу Володимира Соловйова переходимо до ще одного щорічного російського перформансу, який називається ПМЭФ. ПМЭФ. Звучить так, наче скунс чхнув або як очевидний такий прояв метеоризму, хоча це абревіатура – Пітерський міжнародний економічний форум. На той момент, коли я записую це відео, він тільки відкрився, тому з цікавого, пов'язаного з цим заходом, ну, тільки, можливо, інтрига, запущена прес-службою Кремля, там питають, хто ж стане модератором путінської пленарки. Насправді, більш нудну інтригу складно знайти. А з іншого боку, цікавий модератор може врятувати виступ Путіна, який впродовж останніх років завжди виголошує одні й ті самі тези. Нас обдурили, підступний Захід, Велика Росія, ну і так далі. Так хто ж може бути модератором? Ну, знаєте, озираючись на останні новини, це точно могла би бути Ольга Бузова. Так, вона от на цьому фото прям показує, куди скочується Російська Федерація. До речі, після цього скандального виступу, я думаю, ви пам'ятаєте виступ у такому костюмі на День захисту дітей. Ми про це говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, після того виступу Ольга Бузова вже принесла свої вибачення і відправила на Донбас ось такі коробки. Увага, питання, а що в коробках? Можливо, костюми, як той, в якому вона виступала. А може там, слухайте, може там лялька Бузової. Тільки якщо Кіркоров возив на Донбас свої ляльки для дітей, то лялька Бузової вона має бути для дорослих. Ну а що, і стрес можна зняти, і як сплавзасіб використовувати. Але повертаємось до можливого модератору виступу Путіна. Хто ще це може бути? Ну, я думаю, наприклад, це може бути Такер Карлсон.
Це, до речі, дуже цікавий варіант, тим більше, що йому треба нарешті розібратися з тим, що наговорив йому Путін минулого разу. От, я думаю, що він мало що, до речі, зрозумів. Можливо, у вас є варіанти, хто може стати модератором на виступі Путіна, напишіть про це в коментарях. Ще однією цікавою новиною, пов'язаною з Пітерським економічним форумом, стала новина про те, що представниці найдавнішої професії, жінки з низькою соціальною відповідальністю, поскаржилися на збільшену конкуренцію напередодні ПМЕФ. Ажіотажний попит на повію у зв'язку з Петербурзьким міжнародним економічним форумом призвів до того, що в Пітер почали масово приїжджати дівчата з області та регіонів. Ах, нарешті мені став зрозумілий сенс проведення цього заходу. Нарешті. Тепер все склалося в одну картину. І коли з трибуну Пітерського форуму хтось з російських чиновників знову буде кричати «Росія – велика страна, ми всіх отымеем», от одразу стає зрозуміло, що конкретно він мав на увазі. Хто ж прийде на цей форум? Ну, якихось гучних гостей не очікується. Ну, це зрозуміло. Наймовірніше, заглянуть на вогник представники Талібану, в них така звичка. Нагадаю, ця організація з одного боку в Росії заборонена як терористична, а з іншого в МЗС РФ не виключають співпрацю між ОДКБ і Талібаном. Цитата: «Ми з талібами однаково ставимось до боротьби з міжнародним тероризмом і наркозлочинністю». Кінець цитати. Тут, звичайно, дуже незвично побудована фраза. Незрозуміло, чи то таліби зав'язали з тероризмом і наркотиками, чи то Росія знайшла себе в цій справі. Можливо, ще хтось приїде, можливо, навіть з Китаю, але хіба що для того, щоб нагадати про свої вимоги. Іноземна преса з'ясувала, які умови голова КНР висунув на особистій зустрічі з Володимиром Путіним. Сі Цзіньпін запросив не просто індивідуальних знижок на російський газ, який колись піде по силі Сибіру-2, а може і не піде. Пекін хоче купувати паливо за внутрішньоросійськими цінами. Непогано. Нагадаю, раніше головний друг Росії вже вибив собі російський газ за цінами на 28% нижчими за європейський. Китайська дружба, вона така. А давайте витратимо 30 секунд на хронологію розвитку газової дружби між Росією та Китаєм. Дивіться, все дуже просто. Ось, Путін заявив, що Росія обійдеться без постави газу Європі. Йдемо далі. Путін назвав угодою століття продаж газу в Китай за 30% від його вартості. І нарешті угода Росії і Китаю щодо сили Сибіру зайшла в глухий кут, тому що Китай хоче купувати газ за внутрішньоросійськими цінами. Я так розумію, за що Путін не береться, в нього всюди все йде за планом. Почекаємо трохи, можливо, скоро з'явиться новина типу «Росія почала доплачувати Китаю за російський газ». Путін назвав цю угоду економічним проривом року. Але повертаємось до ПМЕФу. Ні, це я не чхнув, це все той же Пітерський економічний форум. Якими економічними досягненнями буде хвалитися Росія перед гостями форуму? Ну, дивіться. Ми візьмемо останнє досягнення от за декілька днів. Російський розробник і виробник електроніки «Рікор» до кінця 2024 року запустить виробництво корпусів для комп'ютерів. Нічого собі. І ні, це не новина 1998 року, це наш 2024 рік. Корпуси вироблятимуть не тільки для пристроїв компанії, для інших російських виробників електроніки. Нічого собі. Як розповів віце-президент із комерції групи «Рікор» Сергій Купріянов, пластик для корпусів закуповуватимуть за кордоном, а метал в Росії.
Бляха, навіть пластик в Росії не знайшли. Але чому ж вирішили взятися за виробництво корпусів? Зараз дізнаємось. Локалізація виробництва корпусів дасть змогу підвищити бал обладнання відповідно до оцінки вітчизняності Мінпромторгу. За використання російського корпусу виробник отримає 20 балів у загальну оцінку локалізації виробу. Ви зрозуміли? Зазвичай комерційні структури борються за збільшення прибутку або вихід на нові ринки, а тут вони борються за бали. Мені здається, що після такої новини будь-яка нормальна людина, яка живе в Росії, якщо такі там ще залишилися, просто зобов'язана сказати: та як за бали ви вже. Ще одним економічним успіхом Росії, я б навіть сказав, технологічним стрибком можна назвати новину про те, що «Лада Гранта» до кінця року отримає системи клімат і круїз-контролю. Нарешті. Про це заявив президент «АвтоВАЗу» Максим Соколов напередодні Пітерського форуму. Мушу сказати, ну що ж ви творите, а? Куди ви так рванули сходами технологічного розвитку? Зачекайте, світ за вами не встигає. Може Росія похвалитися на форумі досягненнями в медичній сфері. Для закриття дефіциту медиків у лікарні Челябінська залучать загони студентів-іноземців. Загони студентів із Білорусі і Киргизстану з 1 липня почнуть працювати в трьох челябінських лікарнях, покривши кадрову потребу цих установ у медичному персоналі. Повідомив про це керівник Челябінського регіонального відділення російських студентських загонів, там є і такі, Юрій Болдирєв. Мене тут, знаєте, тільки бентежить слово «загони». От загони. Звучить як, ніби це будуть такі, знаєте, медики-тимурівці, які носитимуться містом, знаходитимуть не дуже здорових мешканців Челябінська і екстрено їх лікуватимуть. Цікаво, а це от саме робота для студентів чи все ж таки практика, ну, де можна бути закрити очі на якісь можливі помилки. Ось так проходить до тями після наркозу пацієнт. Йому кажуть: вітаємо, операція пройшла успішно, грижу вам видалили. А він каже: яку грижу? У мене апендицит був. Ви чого мені вирізали, а? Ой, ну вибачте, що з них взяти? Практиканти. А якщо вам щось не подобається, то мовчіть, не треба розгойдувати човен. Саме так відповів представник Міноборони РФ рідним мобілізованих, які прийшли до будівлі міністерства з вимогою демобілізації їхніх чоловіків і синів. А ще він додав, що вони не мають права називатися громадянами РФ.
Сейчас пришел генерал-полковник Борисенко АА. Внутрь нас не запустили, как нам обещали. Начал предлагать решать вопросы по социальному обеспечению. Сказал, что у нас вообще-то война, вся страна воюет, наши парни будут до конца СВО. Мы пришли сюда требовать встречу с министром, с уполномоченным тем, кто вернет нам наших мужей.
А еще Обвинил в раскачивании лодки.
Борисенко не уполномочен. Он сказал, что мы не имеем права называться гражданами России.
От знаєте, от я буду відвертим, мені їх не шкода, тому що знову проблеми з причинно-наслідковими зв'язками. Вони просять демобілізацію своїх рідних, а їм чітко сказали, їхні чоловіки будуть на фронті до закінчення так званої СВО. Простий ж висновок, треба припинити СВО, і їхні чоловіки повернуться додому. Але, схоже, це для них складно. Вони нібито і не проти, щоб так зване СВО тривало, їм просто потрібні їхні рідні.
Пожалуйста,
Давайте встанем на колени. Давайте. Вот мы просим вас, чтобы вызвали нам министра обороны. Давайте.
Плакать и биться лбом, лишь бы нас услышали.
Но сил, правда, уже нет. Почему наши мужчины должны воевать?
У нас мальчики там молодые, юные гибнут. 20 лет, 25 лет. Мы каждый день в чатах скидываемся.
Видите ребенка, видите? Вот я родила, через 3 месяца у меня забрали мужа.
Она папу не видела, и таких у нас много.
Есть дети, вот вас бы забрали.
Ну тут взагалі капець, станемо на коліна. А далі що? Вибіжить новоспечений міністр оборони РФ Андрій Білоусов і скаже: жіночки, що ж ви робите, милі? Що ж ви на коліна стоїте? Ну, звісно, я просто зараз розпоряджуся повернути додому ваших рідних. Та зараз. Російська влада обожнює із садистським задоволенням дивитися на людей, які стоять на колінах. І поки дружини мобілізованих в РФ намагаються стояти на колінах, щоб повернути своїх рідних, до речі, вже в статусі іноагента, дехто вже отримує задоволення від тих, хто повернувся. Наші мальчики – герої СВО. Нова еліта Росії в невеликому складі повертається до Росії і на власному прикладі показує, яким буде майбутнє життя росіян. Ось вам кілька новин останніх днів. В Єкатеринбурзі учасник війни молотком розбив голову пенсіонеру. Дочка потерпілого зазначила, що поліцейські відмовилися складати протокол на нападника і затримати його. Вони сказали їй, що чоловік збирається скоро повернутися на війну. От. А сім'я потерпілого, цитата, робить якийсь контент на всій цій історії. Кінець цитати. А ось ще в Росії вперше затримали банду, що складалася з колишніх учасників війни. Банда займалася вимаганням у людей на користь наркошопів. Троє з чотирьох затриманих до цього служили де? Правильно, в ПВК «Вагнер». Як тут не згадати слова голови Думського комітету з оборони Андрія Картаполова про те, що росіянам не варто боятися повернення засуджених з так званої СВО, адже вони повернулися звідти вже іншими людьми. Кінець цитати. Зрозуміло? Якщо в Росії в кого вимагають гроші або хочуть вдарити по голові молотком, просто не треба боятися. Не рівен час, коли в Росії ризик бути заарештованим за протести проти Путіна, за акції проти війни буде таким самим, як ввечері, повертаючись з роботи додому, ризик отримати молотком по голові від героя так званої СВО. Ну і, можливо, тоді, не стоячи на колінах, хтось в Росії нарешті скаже, а може час ризикнути. Але це в них. А нам, як то кажуть, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Я дуже вам за це буду вдячний. До зустрічі!